Боже мій, це просто скажений баг. Вас вітає ArtMarshall, і в нас неймовірний баг на гроші, тому що завдяки цьому ви можете отримати абсолютно все в зомбі режимі. Так, друзі, ми все-таки розкрили секрет цього багу.
Just do it!
І все, що нам потрібно, це трошечки грошей і надмогильний перк. Як його отримати, ви вже знаєте, а хто не бачив моє відео, я залишу посилання в описі. І так, фармите ці баночки зарання або берете друга зі снайперкою, яку він потім виноситиме. Тепер не повністю заповнюємо рюкзак і помираємо. В наступній катці повертаємося до нашого сховища і бачимо, як наші гроші множаться на два, а то й на три. А зараз дуже важливий нюанс. Забирайте зі сховища абсолютно все, поки пам'ятник не зруйнується. І тепер з кожною каткою ваша сума зростатиме втричі або вдвічі від попередньої. Друзі, це просто божевільно. Ви можете купити абсолютно все, найулюбленішу зброю, вдосконалити її, скупити всі перки. Залазите на ось цю вишку, непомітно залітаєте в червону зону і скупляєте все, що ви хочете. І в кінці катки один робить сховище з грошима, а інший евакуюється. До речі, джагернаути також можуть бути нескінченними. Мої улюблені глядачі, за це божевілля, за це старання, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, а я вам всім побажав удачі, до зустрічі!